Іноді ти хотів повеселитися і привернути увагу жителів. Маска котячого черепа допоможе тобі в цьому, а я допоможу її знайти. З вами Танатос, і ми починаємо. Тобі потрібно знайти зруйнований будинок, який знаходиться в Лаграсі, ось у цьому місці. Я з'явився біля знаку швидких подорожей і пішов цим шляхом. Будь обережний, тут багато крокодилів, і твій кінь може злякатися. Я не хочу йти навколо, я йду прямо через озеро.
Yeah. Easy, girl.
Добре, ми на місці. Це той будинок, який нам потрібен. Заходь всередину. Тут потрібно нахилитися і пройти в наступну кімнату. Ось вона, маска котячого черепа. Я додам її до своєї колекції. Якщо тобі цікаво, як знайти піратський трикутний капелюх, клікай на картинку.